Всім привіт! Так, вирішив сьогодні замінити ножі на фрезі. Як мені достались на шару, почти на шару, з металолому ножі. Нові. Як видно, да, тут. Даже ще краска не стерлась. Ой, блін. Трішки ними попрацювали, коротше, і все. Чого їх, я так поняв, викинули, тому що ось почало видно обривати, ломати. І із-за цього, напевно, вони пішли в метал. А так ось ножі повністю. Ну, нові ножі, навіть ці буртики вон. Зараз покажу, які в мене вже стоять. Та, в принципі, і так видно, да? Все вже. Цей зовсім он стертий. Ну, коротше, їх треба всіх міняти. А ці ось тут обійшлися вони мені, я не знаю, скільки тут, кіла 2, я вже не пам'ятаю, а давненько вони мені. Наверно, вже з місяць, як я взяв їх. Ну, в одному кіла 2. Грубо говоря, коротше, 50 гривень я за них віддав. Ну, я думаю, що це шара. Шара ще й повезло, коротше. Тут, по суті, ця сторона їх навіть в доброму стані. Труба. Тільки що одрізана защитка, оця тут пильник. Ну, навіть не то, що пильник, там під шліци, видно, одрізали. То лі що то самі там мудрували, то лі що. Ну, в принципі, воно мені не треба. Мені потрібно самі ножі. Два ножа тут, виходить, немає. Да, раз, два ножа тут нема. І в мене якраз я купляв там нові, по-моєму, що з цієї сторони один. І там теж десь. Штуки 2-3, коротше, в мене є нових. То, в принципі, якщо я ці поставлю, то буде нормально. Є в мене ще ножі. Комплект теж знайшов на металоломі. Ну вони, коротше, узкі. І болтаються в цьому корпусі, приходиться наварювати, і коротші вони. Ну, це ерунда повніша. А ці ножі, я думаю, якраз те, що нам потрібно. Ну, зараз відкрутимо один і зміряємо, їх подивимося. Ну що, зняв один. Ось мій нож. Вже видно, коротше, стерся. Наскільки.
І цей, ну, по товщині все чітко. Тут навіть стоять на оцих, де з металому, болти, ще й під ключ на 17. Вони взагалі заводські йдуть на 16 і нема ще гроверів, а тут ще й гровер стоїть. Ну, коротше, люди вже, я так розумію, собирали і болти зразу міняли. Тому що я теж міняв у себе, коли купляв, всі болти ставив на 17, а не на 16. Так що якось так. Все, поставив один. Ось, ідеально. Стоїть, все чітко. Просто супер. Так, ну, так і буду зараз далі перекидувати. Цей ось це точно. Цей ось я казав, що новий у мене. Цей заміним. Той теж он нижній новий. А ці всі вон потрібно замінити. Даже вон той, там взагалі. Так, ну, будемо розбирати. А ось говорив я за ці ножі, де в мене вузькі. Ось воно що, бачите? Ці вон стоять, де я так, де поміняв тільки що. А ось, от, чітко. Блін, ну вони нулячі повністю, даже краска не стерта. Вообще, блін, офігенно. І оця ось. Тут десь. А ось теж. Нож буде розбивати капець. Плюс до всього цього сальнички. Потік. І хоча я їх міняв недавно. В началі сезону взяв, замінив. Ну, видно, вся трава набивається ось. І один чорт потекло. Воно з цієї сторони ще тримається, вон, нічого. А з цієї сторони потік. Залишився ще один ніж. Блін, дивиться на ці, да? І воно ще працювало. І воно б, напевно, ще працювало б і цей сезон на зиму б я б, напевно, ще б зафрезерував, а вже потім би думав вже б за ножі. Ну, а так, конечно, отлично. Зараз скільки? Пара, по-моєму, чи ніж 100 гривень стоїть, чи 125. Так що я думаю, що це буде чітко. О, дивіться. Супер, просто. Зараз ще ту сторону переберу, тому що тут взагалі вон є такі бритви вже, що бриться можна, а не фрезерувати. Так що так. Так, зараз відкручуємо цей. Ну ось одну сторону повністю перебрав, залишилась ця. І якраз мені хватило ось цієї, де не хватало два ножа. У мене якраз там два було і нових. І зараз тепер тут всі ножі є. А тут, по-моєму, всі, по-моєму, і стерті. Да. Так і є. Тут всі, вони вже підтерті. Ну, я заміню вже на нові сразу всі. Ну, все вже показувати не буду. Сьогодні тут навів трошки порядок біля мотоблоку.
Короче, вистраював все це в ряд діло. Щоб проще потім було, під'їхав, оставив, підчепив, що тобі треба, та й погнав працювати. Мотоблок в такому стані, весь такий грязний. Косив ним траву в саду. І пиль була, потім пішов дощ, коротше. Треба буде це все діло помити. А так, роботи зараз такої нема. Це поміняю ножі. І думаю, що фрезерувати під часник будемо. Ну, це вже туди далі. А так, то поки що стоїть. А, ще може поїдемо по дрова на слідуючій неділі. Так, що тут у нас помокріло щось. А так все працює, все чітко. Так, будемо далі займатися фрезою, дозбираю. Та на сьогодні все, напевно. Все, всім удачі, до нових відео.